Великдень – це одне з найважливіших свят у християнському релігійному календарі. Його відзначають навесні, у неділю після першого повного місяця, який настає після дня весняного рівнодення. Згідно з біблійськими писаннями, саме в цей день Ісус Христос воскрес після страти. Готуватися до Великодня в Україні починають заздалегідь, під час довгого Великого посту. Останній тиждень перед Великоднем називають білим. Протягом цього тижня прибирають оселю, перемивають всі поверхні, прикрашають хату рушниками. У чистий четвер перед Великоднем обов'язково миються всією сім'єю. Найсуворішим і найсумнішим днем є Страсна п'ятниця. Люди моляться, відвідують службу і утримуються від їжі. Під суворою забороною домашня робота, веселощі і пісні. З Великоднем традиційно пов'язана значна кількість народних повір'їв, прикмет та обрядів, які формувалися століттями. Святкова служба у храмах триває усю ніч з суботи на неділю. Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім священник освячує пасхальні кошики з обрядовими стравами. Кажуть, під час обходу церкви ангели виводять Спасителя з гробу, а святі виходять з ікон і цілуються, христосуються. Таким чином церква благословляє віруючих після тривалого посту знову вживати скоромне, тобто їсти непісні страви. Звичайно, центральне місце в пасхальних кошиках займають паски та крашанки. До випікання пасок домогосподині підходять з особливою відповідальністю. Паски готують з найкращого борошна, додають побільше яєць, щоб тісто було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце. У тісто кладуть родзинки. Під час приготування тіста для паски та в момент випікання суворо заборонялося ходити повз піч, стукати, грюкати дверима, розмовляти, бо найменший протяг може завадити тісту добре піднятися. Також вірили, що жінка має лишатися у хаті сама. Зверху паски прикрашали фігурками птахів і квітів, що позначало весну і родючість. Дуже хорошою прикметою вважають, що паска вийде високою та добре випечеться. Це символізує щастя й добробут для всієї родини.
Ще однією особливою традицією є розфарбовування яєць. З давніх давень розфарбовані яйця вважалися символом відродження життя, природи й сонця. Раніше їх розфарбовували за допомогою природних матеріалів – кори та плодів дерев, трав і квітів. Кожен вид прикрашання яєць мав свою назву. Так крашенками називають пасхальні яйця, пофарбовані у цибулинні, дряпанками – ті, що були розфарбовані за допомогою голки, а писанками – яйця, декоровані стародавніми знаками за допомогою воску і барвників. В Україні добре розвинене мистецтво крашенок і писанок. Колись у ніч із суботи на неділю біля церков молодики розпалювали вогнища. Збиралися на великодні вогні юнаки, як тільки починало смеркати. Трактують розпалювання вогню дослідники по-різному. За деякими переказами так робили, аби присвічувати Христу, коли він мав воскреснути. Інші говорили, що розводили вогонь, аби віряни могли зігрітися біля нього. Вбачають у цьому обряді дослідники язичницькі мотиви вогнів на честь Бога Сонця та богині Лади, біля яких влаштовували ігрища, співали веснянок та гаївок. Мав горіти вогонь, свічка чи лампадка цієї ночі і в хатах. За святковим сніданком споконвіків збиралася уся сім'я, щоби триматися разом і наступного року. На стіл обов'язково ставлять освячені страви, покуштувати їх потрібно всім. Багатий великодній стіл – символ небесної радості. Після святкового сніданку наші пращури влаштовували гучне гуляння з іграми, гойдалками та хороводами. Подекуди вони могли затягнутися на кілька тижнів. У Західній Україні існує звичай обливання водою у перший понеділок після Великодня. Найчастіше в обливаннях брала участь молодь, хлопці та дівчата. З одного боку, обливання символізували весняне очищення, з іншого люди вірили, що вода дасть їм сил та здоров'я. У багатьох народів була традиція водити великий хоровод під народну музику.
А на гойдалках каталися всі, хто хотів позбутися гріхів та різних напастей. Тож гарних вам свят і смачної паски!